Ой, Господи. Вітаємо з Днем Учителя! З Днем Учителя вітаємо і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання. І щоб збивалися всі бажання.
З Днем учителя вас вітаємо щиро. Хай буде в житті і натхнення, і віра. За мудрість, натхнення і велике тепло. Спасибі за серце, що світлом цвіло.
Вчителю низький уклін за любов і доброту, за натхнення кожен день, за науку і теплоту.
Дорогі вчителі, вітаю з вашим днем. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, успіхів і натхнення.
Прийміть сьогодні привітання, хай легким буде викладання, наснаги вам щодня і сили, щоб учні вас усі любили.
Є професія у світі серце віддавати дітям. Серце вчителя безкрайне, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани за роботу непросту і за те, що я росту. Адже вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарую квіт. Вітаю з Днем вчителя, дякую за вашу працю.
Вітаємо з Днем вчителя! Милі наші вчителі, ви найкращі на землі. Зичимо натхнення, сили, щоб всі були щасливі.
Щоб, як ви, дітей навчати, треба хист до цього мати. Хай всі учні вас цінують, позитив щодня дарують. Вам бажаємо наснаги та терпіння і поваги.
Шановні вчителі, вітаю вас зі святом, бажаю вам успіху та здоров'я.
Вітаємо зі світлим Днем Вчителя! Нехай всі зорі на небі виконують ваші побажання, нехай всі учні у школі виконують всі домашні завдання, нехай всі дні у вашому житті будуть добрими та щасливими. Здоров'я вам, вчителю, відмінного настрою та щирих посмішок.
Вчителю, вітаємо вас! В цей день ми хочемо висловити вам нашу безмежну подяку за те, що віддаєте дітям всю свою дорогоцінну душу, даруєте їм мудрість та знання, тепло та любов вашого серця. Бажаємо ніколи не старіти душею, сил та наснаги, вдячних дітей та сонячних днів. Із Днем Вчителя!
Учитель – це поклик, це ніжність душі, це віра у завтра, думки ясні. Хай доля дарує вам радість, тепло, щоб світло натхнення ніколи не зникло.
Сійте знання у дитячі серця, дайте надію, що сяє без кінця. Нехай вам усмішки світять щодня, і щастя буде з вами до останнього дня.
Учитель – це світло в дорозі життя, веде нас уперед крізь роки й літа. Спасибі за мудрість, тепло і добро, за серце велике й щире крило.
З Днем учителя онлайн епохи! Дякуємо вас за терпіння, натхнення і вміння навчати навіть тоді, коли камера не вмикається, а мікрофон мовчить. Бажаємо вам стабільного інтернету, слухняних учнів, які справді вмикають камеру і відповідають на урок. Хай зависають лише оцінки десь біля 12 балів. Нехай Meet не підводить, а Classroom слухняно працює навіть у понеділок. Бо навіть через екран ви вмієте заряджати знаннями краще, ніж будь-який Wi-Fi. А ці квіти для вас.
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
Шановні вчителі, вітаємо вас зі святом День вчителя. Бажаємо міцного здоров'я, родинного затишку і мирного неба.
Ви вчите нас бути кращими, підтримуєте в складні моменти. Ваша строгість – це наша сила, ваша доброта – це шлях до мети.
Дорогі наші вчителі, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя та більше терпіння.
Учитель — це наша совість, взірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель — це учні класи, із радощами і болем, від перших навчальних років до випуску й атестату, 11 довгих років для нас ви як мами й тата, ці дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа. Душевні ви справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало, а ми вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла, учитися будем краще, без двійок таке в нас гасло, від перших навчальних років до випуску й атестату, 11 довгих років для нас ви як мами й тата, ці дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа. Від перших навчальних років до випуску й атестату, 11 довгих років для нас ви як мами й тата, ці дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Вітаємо з Днем Учителя!
Вітаємо з Днем Учителя!
Вчителя!